Народні пісні та магія українського Різдва. п'ятнадцятого грудня у Бориспільському центрі культури та мистецтв відбувся благодійний концерт Напередодні Різдва. За донат глядачі могли насолодитись новорічними піснями, колядками, щедрівками та виступами танцювальних колективів, говорить начальниця управління культури та інформаційної політики Ольга Борисенко.
Ми святкуємо Різдво вже за новим календарем, не сьомого січня, двадцять п'ятого грудня. Тому захотілося просто створити таку атмосферу дива, різдвяного такого вечора, щоб люди трішки прийшли, відпочили і, звичайно, задонатили на Збройні Сили України. Це ті колективи місцеві, які популяризують аматорське мистецтво, українську народну пісню, українську колядку, українську щедрівку. Те, що ми зберігаємо і за що сьогодні стоять наші захисники.
Півтори години глядачі могли насолодитись виступами народних аматорських ансамблів танцю «Бориспільські молодички» та «Міленіум» і дитячої студії сучасного танцю «Міленіум». Своїми піснями зал заворожували народні аматорські хорові колективи «Барви України», «Червона калина» імені Володимира Денисенка і «Терниця» імені Анатолія Пономаренка. Із сучасними піснями виступали солістки Центру культури та мистецтв Ірина Тарасенко та Анна Мазур. Глядачі ж говорять, що протягом концерту змогли насититись неабиякими емоціями та відчути атмосферу Різдва.
Дуже-дуже сподобався нам. Артисти, мабуть, найкращі у всьому, всій Україні. Ми дуже вдячні, що організували. Дай Бог, щоб було, був скоріше мир, злагода і благополуччя у нас, у нашій країні. Ми цього чекаємо.
Я побачив об'яву, що сьогодні будуть виступати маленькі дітки, а моя маленька дитинка теж там виступає, тому прийшов, да, вирішив прийти подивитися, підтримати. Потрібно показувати, що незважаючи на те, що ми в стані війни, тобто ми продовжуємо жити, ми переможемо і все буде добре.
Усього ж на потреби Збройних сил України з концерту вдалося зібрати п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень.
Ісус нам народився, із Марії воплотився, небо й земля хвалу співає, Божого Сина прославляє, радість навколо. Це Різдво.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.